Вітаю вас, мої дорогенькі, поки я е, шукаю всіх королів. Е, заодно і подивитися, кому цікаво, це Таро Чіро Маркетті. Е, я хочу з вами зараз зробити розклад. Він називається «Ваш таємний шанувальник». Ось так. Можливо, я подивлюся, якщо вистачить, зроблю ще й імператора докладу. Ваш таємний шанувальник. Як ви собі думаєте, що у вас є якийсь шанувальник, ви собі так догадуєтеся, дивіться, цей розклад, мої любі. І так, і так, і так, і так, щоб я не пропустила ні одного короля. Це буде невеличкий розклад. Це буде тільки ось ви вибираєте просто свою позицію. Ще одного короля мені потрібно. Ще потрібен мені один корольчик. Де він дівся? Зараз будемо дивитися. Так, трошечки, я знаю, часу забирає, але я вам тако пояснюю, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося, якщо вистачить місця, а ну вистачить, а ну тако, якщо я розкладу їх. Не дуже. Тоді імператора не будемо брати, беремо тільки королів. І так, ви вибираєте свого короля, мої любі, мої дорогенькі, інтуїтивно. Вірніше, не короля, ви тут вибираєте не короля, а ви вибираєте свого таємного шанувальника. Хтось ось за вами дивиться, навіть якщо ви одружені, навіть якщо у вас є партнер, все рівно інколи у нас таке є, що у нас є якийсь шанувальник. І так, перша карта, друга, третя і четверта. Добре, що я тільки чотири взяла, бо більше і не вистачить місця. І так, мої дорогенькі, спочатку така, така, такий це розклад зараз. Я дивлюся, відкриваю спочатку, вам розказую, хто це може бути, і докладаю три карти ще. Ситуацію, можливо, от що саме карти покажуть, ідентифікують цю людину. І так, це ми дивимося тако тут збоку. І дивимося, перший королик наш. Ваш таємний шанувальник. Це може бути людина води, тобто раки, скорпіони або, як вони називаються, риби. Це може бути людина дуже романтична. І, бачите, тут показую людину трошечки старшу. Ну, зазвичай королі, вони вже за сорок він мав би бути. Або він така людина, що дійсно вже можна сказати, що він королик. Зараз ми подивимося, будемо дивитися, щоб вам трошечки показати, хто він, що він. І так, і так.
Ага, він скривається, він не показує себе. Ви можете і не здогадатися. Це десь в дорозі. Дивіться, у вас є шанувальник, ви як йдете або на роботу. Це, тобто, не дома, не на роботі. Бачите, вже друга карта показує десь по дорозі. Ви йдете десь по дорозі. Він ховається, він не дає про себе знати. Він, бачите, і ця карта показує, він тримається осторонь від вас. Тобто ви можете і не знати про нього. Є у вас якийсь шанувальник, якийсь, який насолоджується моментом, коли він вас бачить. Бачите, тут все показує і ховається, і де вам, як би це сказати, бачить, що ви йдете, може навіть дорогу переходити. Це може бути на роботі, до речі, може бути десь на роботі, але він уникає. Ця карта мені каже, уникає ем, е, вам очі навіть дивитися. Є ось така людина. Ну, ось подивіться, може вам він когось нагадає. Подивіться на нього добре. А вдруг, хто його знає. І так, дивимося другу карту. Ваш таємний шанувальник, мої дорогенькі. Ну, тут у нас королик е, жезловий, тобто спочатку був у нас водяний, тепер жезловий, знак е, вогню. Це може бути і овен, і лев, і стрілець, мої дорогенькі. Це людина публічна, це людина, якщо цей романтичний, то тут людина більш така запальна, а, е, як це називається, коли людина, а, темпераментна, можливо, одягається дуже яскраво, відрізняється дуже від інших своїм яскравим одягом, своїм стилем. Це, знаєте, чоловік, який може красиво шарфік одіти, сорочка, щоб підходила там ще, що, щоб, як би це сказати, розумієте, до очей, щоб підходила. А можливо, в нього зелені очі. Я говорю те, що я відчуваю, щоб ви розуміли, можливо, вам це якось щось дасть. А хто це ще може бути? Ну, стильненька людина. Стильненька людина і така, знаєте, як то кажуть, не, не, не просто перво, першопроходець, а людина, яка, ну, як піонер якийсь, знаєте, першо, ну, такий, людина якась, можливо, бореться, можливо, якусь посаду займає. І так, дивимося, щоб трошечки подивитися, звідки ви його знаєте, де саме. Щось може пов'язане з фінансами, може.
Що ще це може бути? Ви знаєте, що ще може бути? Можливо, що людина а, пройшла якийсь курс, я зараз поясню. А, наприклад, людина палила, людина пила, людина наркотики вживала, людина щось вживала і пройшла курс, пройшла трансформацію, звільнилася. Можливо, від шлюбу, можливо, від залежних відносин. Ось це мені показують карти. Щоб ви зрозуміли, що людина щось пережила, пережила якусь трансформацію, від чогось, від якоїсь залежності відчепилася. От якось так. А може, ще не зовсім. До речі, може, ще не зовсім відчепилася. Ось якось так. Якщо ви чули про таку людину і підходить по опису, ну, то значить, це вона є. Просто людина-шанувальник. Я не дивлюсь тут, що у вас там буде разом, просто щоб ви знали. Це розважальний контент. І так, третя карта. А тут може бути навіть ваш <laughs> начальник, якщо відверто вам скажу. А, людина логічна, людина повітря, людина, яка логічно думає, яка серйозна, приймає серйозні рішення. Ця людина не так швидко закохується, а може просто це людина повітря. Тобто його знак зодіаку або водолій, або близнюки, або терези. Зараз будемо дивитися, що нам, яке уточнення нам дадуть таро-карти. Так. Можливо, у вас якийсь скандал був з цією людиною. Да. За якусь ідею. А, ви знаєте, да, було. Щось у вас таке було, я так скажу. І ця людина захопилася в цей момент, захопилася вами. Можливо, що у вас була якась ідея. Можливо, що е- він, ну, не те, що хотів вкрасти у вас ідею. Тут, скоріше за все, а, якась суперечка могла бути у вас. Як то кажуть, ескалація між вами. Тобто, але в цей момент людина побачила, що ви виборюєте щось, що ви стоїте на своєму. Будемо так казати, людина стала вашим шанувальником. Це не значить, що вже закохана людина, просто шанувальник. Шанувальники – це може бути людина, вона захоплюється вами, вашим розумом, щоб ви розуміли, вашою поведінкою, яка ви жвава. Ось, ось якось так, мої дорогенькі. Ось це був у нас Третій королик. Тепер дивимося четвертий. Хто у нас четвертий? А у нас четвертий а, король, як це називається? Землі. Ось, король землі може бути, це людина така не швидка, трошки крепка така, знаєте, коренаста. От таких людей, на таких людей кажуть коренаста людина. Він може просто, як би це сказати, а, ну, король землі, зараз я скажу, це буде козиріг, це буде телець або діва. Може бути. Але так, як я й казала, що ця людина може бути консервативна, людина може бути старша за вас, вже, ну, не те, що похилого віку, але така людина, наприклад, нікуди не спішить, вона розмірена. Це може бути, ви знаєте, навіть може бути ваш батько. На жаль, не на жаль, але просто розумієте, дивіться, шанувальник – це не значить, що залицяльник. Розумієте? Шанувальник. Захоплюється людина вами. Це може бути якась і сусід, і ваш шеф, це може бути людина навіть одружена, щоб ви знали. Просто людина захоплюється в тому розумінні, ого, яка людина, розумієте? От якось так по-людськи трошечки. Ось. І так, дивимося, щоб ми конкретно подивилися, хто це, що це, що мені карти скажуть. Захоплюються вашою боротьбою і вашою справедливістю. Я так це бачу. Ваш вибір, вашим вибором, як ви вибираєте свій шлях, запальною вашою енергією, як ви вмієте помага... перемагати, святкувати, і як ви вмієте відстоювати свої інтереси. Ось ця людина вами так захоплюється. Це може бути і ваш е, дідусь. Він просто, знаєте, ось ця людина, е, що значить шанувальник? Шанувальник – це значить, він не висловлює свою приз, приязнь до вас, так? Але таємно шан, е, вшановує вас, захоплюється, що ви робите, як ви це все робите. Ось якось так. Якось так. Що ви вмієте вибирати правильні рішення і нелегкі рішення. Що ви приймаєте завжди рішення боротися за щось, за перемогу, наприклад. От якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам, мої любі, всього найкращого, бережіть себе і хай вам щастить. Мирної ночі!